Я вітаю тебе з початком нового дня, нової історії. Ти продовжуєш будувати свій шлях до абсолютного щастя. Сідай зручно, з рівною спиною та починай налаштовуватися на практику. Фокусуйся на кінчику носу та починай рахувати видохи. Тепер уяви свій день, як все має відбуватися, який в тебе на сьогодні план, куди ти плануєш йти, що робити, з ким плануєш зустрітися. Подивись на свій шлях. Він усіян золотистим світлом, яке стелиться перед тобою. Якщо в чомусь є сумніви, направляй золотисту світлу енергію в цю ситуацію. Кожна людина, яку будеш зустрічати, є певним янголом або вчителем у твоєму житті. Кожен прийшов для того, щоб передати тобі щось важливе. Також ти можеш зустріти людину або тваринку, якій буде потрібна твоя допомога. І дуже важливо не пройти повз, бо саме завдяки цій ситуації зможеш посилити свої кращі зерна, які розкриються плодами достатку, впевненості, підтримки та кращого самопочуття для тебе. Сьогодні тобі усе вдасться. Обійми себе. Зараз ти точно на вірному шляху. Подумай, що тобі в собі подобається. А тепер подумай, що прагнеш розвивати в собі. Зараз уяви себе в майбутньому, через декілька років. Подивись, наскільки тобі все вдалося. Ти розумієш, що цей шлях та ці уроки були дуже важливими для отримання бажаних результатів. Підійди до себе з майбутнього. Обійми та з'єднайся з цією енергією. Відчуй, як цей образ розчиняється в тобі. І це означає, що ти вже маєш усе необхідне для того, щоб стати кращою версією себе. Відчуй потік благосної енергії, яка окутує все твоє тіло. І якщо зараз тебе щось турбує чи не влаштовує, уяви, як в цьому потоці все розчиняється.
Сьогодні, коли подивишся на себе в дзеркало, то побачиш себе зовсім по-іншому. Ти починаєш звільнятися від страждань, блоків та комплексів. Зараз формується твій шлях, твоя сила. В цьому потоці важливо бути справжнім собою, не зраджувати, не критикувати себе, а навпаки підтримувати. Згадай, що тобі вдалося найкраще, які в тебе вже були перемоги та досягнення, та наповнюйся цією енергією. Вдихай її в себе. Все, що вдалося колись, непримінно та навіть краще вдасться тобі знову. А все, що не вдається, є лише завершенням минулої карми, твоїх минулих сумнівів, відкладень на потім. Легко приймай ці посилки з минулого, не гнівайся на інших, а впевнено прямуй далі, до тих результатів, які закладаєш сьогодні. Подякуй собі, що виконуєш практики, обираєш найкраще для себе. Подякуй усім людям, вчителям, близьким та рідним, які привели тебе на цей шлях. Подумай, з ким хочеш поділитися цим світлом сьогодні, та направляй його на обрану людину. Подивись, як це світло її окутує, та всі труднощі в її житті завершуються.
Тепер ти бачиш цю людину щасливою і розумієш, що коли ми самі щасливі, то стаємо причиною щастя для інших. Світла енергія розповсюджується, наче вайфаєм. А кожен раз, коли ти сумуєш, потік зупиняється. Тому посміхнись, запускай цю енергію. Зараз можеш потягнутися, налаштуй свій особистий Wi-Fi щастя. Поступово починай виходити з практики та направляйся у новий день. Продовжуй створювати бажану реальність, не дивлячись ні на що. Тебе ніхто та ніщо не може зупинити. М'яко відкривай очі. Бажаю тобі вдалого та продуктивного дня.